Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. У нас черговий баскетбольний прогноз. Минулі два прогнози мої на NBA зайшли суперово, плюсанув я. Нагадую, минулої ночі я прогнозував в матчі Чикаго-Сан-Антоніо тотал менше 236, 2.08 був кеф. І в матчі Golden State Оклахома Сіті я брав фору Golden State Warriors мінус 8. І кеф був ще вищий 2,5. Обидва прогнози мої зайшли. І на такій переможній ноті я підготував для вас на сьогодні, точніше на сьогоднішню ніч, в ніч на 8 лютого, прогноз на матч Лейкерс Оклахома. Лейкерс іде на незручному і незвичному для себе 13-му місці. Мало того, що сама цифра 13 така навіть трошки дьявольська. І плюс до того Оклахома йде попереду, маючи гру в запасі. Оклахома йде на 12-му місці. А нагадую, для того, щоб отримати тільки шанс і нагоду участі в плей-офф, треба зайняти по ітогам регулярного чемпіонату як мінімум 10 місце. Тому, маючи набагато кращий состав, Лейкерс, я вважаю, повинен просто перемагати, навіть впевнено перемагати Оклахому Сіті. І мій прогноз на сьогоднішню ніч, на 8 лютого, я вибрав іменно цей матч. Прошу вибачення за мій не зовсім такий ідеальний суржик. Моя українська мова близька до чистої, але я родом з Полісся, і наш поліський суржик, він також має право на життя.
Я думаю, мене розуміють більшість на нашому каналі. І перед тим, як я назову, що іменно я ставлю на Лейкерс, я прошу вас підписатися на наш YouTube канал MASTER CLASS. Ви, хто вже давно на нашому каналі, ви знаєте, що з баскетболом я дружу. Хокей останнім часом трошки гірше у мене успіхи, а в баскетболі я плюсую частіше. І ось минула ніч доказ тому. Я продовжуючи тему ж матча Лейкерс-Оклахома, я довожу до вашого відома, що цією ночі я ставлю на фору Лейкерс мінус 8. Фора Лейкерс мінус 8. Навіть ні. Вчасно я виправляю сам себе. Я трошки навіть більше. Я беру мінус 9. Мінус 9. Хочу не втрачати оцю от стратегію високого кефу. 2,5. Коефіцієнт 2,5. Лейкерс мінус 9 фора проти Оклахоми. Впевнена перемога Лейкерс. Коефіцієнт 2,5, нагадую. Підписуйтесь також на наш телеграм-канал, куди я скидаю всі скріншоти моїх ставок. А навіть буває іще й більше. Все, що я ставлю в режимі онлайн, я також скріншоти моїх ставок скидаю в наш телеграм-канал. Ссылка в описі під цим відео і в закріпленому коментарі. Також там в закріпленому коментарі і в описі ви знайдете ссылку на наш YouTube канал 2. Чому він присвячений і про що я розповідаю в YouTube каналі 2, ви узнаєте, коли зайдете по ссылці в описі і в закріпленому коментарі.
По баскетболу на цю ніч, а я нагадую, це ніч на 8 лютого НБА. У мене все. Я дякую вам за підтримку, активність. Чекаю на ваші вподобайки. Пишіть коментарі. Дуже люблю читати ваші коментарі і беру з них тільки корисне. Я надіюсь, був корисний вам. Бажаю перемог, позитиву, міцного здоров'я, мирного неба, щастя, любові і добра. Слава Україні і героям слава!